Лукашенко хоче воювати з Україною, і стратегічно це є хороша новина для українського народу. Реально, Білорусь воює проти українців з першого дня росіяно-української війни, з двадцять четвертого лютого. Але лише наземне вторгнення окупаційних білоруських військ в Україну остаточно вирішить майбутню долю білоруської держави. Україна отримає вирішальні підстави та законне право не лише дати гідну відсіч білоруським окупантам, але й визволити всю територію сучасної Білорусі з-під гніту злочинної білоруської влади. Одразу з'явиться законна можливість відновити національну та історичну справедливість стосовно українського народу та повернути е, з складу Білорусі в склад України українські етнічні землі Берестейщину та Полісся в межах української держави гетьмана Скоропадського. Ба більше, з'явиться реальна можливість відновити історичну та національну справедливість і щодо білоруського народу та повернути в склад Білорусі білоруські етнічні землі в межах Білоруської Народної Республіки, які на даний час є окуповані Російською Федерацією. Це і сучасні території Брянської та Смоленської областей, половина Псковської області та четвертина Калузької і Тверської областей. Але Україна не повинна позбавляти права Білорусі жити з нами, з українцями, в одній спільній державі на правах широкої автономії. Питання приєднання Білорусі до України на правах широкої автономії повинно вирішуватись на референдумі, здійсненого згідно всіх норм міжнародного права. Панове українці, україноненависництво Лукашенка матиме прогнозований правдиво зворотній ефект відновлення єдності білоруського та українського народу в форматі Русі, Великого князівства Литовського, Руського та Жемайтійського та Речі Посполитої. Слава Україні! Слава величному українському народу та нашій майбутній величній українській державі!